Якщо в тебе є пару картоплин і куряче філе, ти можеш приготувати неймовірно смачну вечерю за пару хвилин та без зайвих заморочок. Для початку потрібно почистити картоплю та дрібно нарізати. Потім пересипати її в глибоку миску, додати спеції за смаком та трішки олії. Все добре перемішати і висипати на деко, застелене пергаментом, і відправити в духовку на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Поки картопля буде засмагати, потрібно взяти два курячих філе, проткнути їх за допомогою виделки, порізати на дрібні шматочки, пересипати в глибоку миску, додати спеції за смаком. У мене це сіль, перець та спеції для курки. Все добре перемішати, можна трішки залишити, щоб промаринувалось. Потім на сковорідку обсмажуємо це все до золотистої скоринки та додаємо туди нашу картоплю. Ще трішки обсмажуємо і додаємо трішки вершків та додаємо вершковий сир. Можна тільки з вершками, мені так смачніше. Готуємо до готовності, посипаємо сиром, ставимо лайк та підписуємось. Смачного!